Протягом доби по області окупанти завдали авіаударів по околицях Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Армія Російської Федерації нанесла понад 13 артилерійських та мінометних ударів по цивільній інфраструктурі прикордонних районів. Вночі близько о пів на 23 окупанти обстріляли центр міста Вовчанськ. Була зруйнована адмінбудівля. За попередньою інформацією, обстріл артилерією 152-го калібру. О пів на другу ночі у селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено вікна в адмінбудівлі, один приватний житловий будинок, один двоповерховий житловий будинок, 4 легкових автомобілі. Без постраждалих. О 17-й відбувся ворожий артилерійський обстріл села Чернещина Борівської громади Ізюмського району. Пошкоджено майно агрофірми. Близько о пів на 12 у селі Благодатне Чугуївського району під час проведення сільськогосподарських робіт на полі на протитанковій міні підірвався комбайн. Постраждав 51-річний чоловік, отримав вибухові травми та опіки. Стан середній.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
Близько о пів на 17 росіяни знову вдарили по селу Петропавлівка Петропавлівської громади. Там майже одночасно виникли дві пожежі. На гасіння першої з них рятувальники виїхали о 16:29. Всередині приватної оселі горіли домашні речі та меблі на площі 70 квадратних метрів. За півгодини стало відомо про іншу пожежу, яка сталася на околиці села. Там зайнялась суха трава на площі 1000 квадратних метрів. Частину сил та засобів довелось перекинути і на її гасіння. Рятувальники працювали під постійним ворожим вогнем. Останній осередок горіння їм вдалося ліквідувати о 17:40. За попередніми даними, постраждалих немає. О пів на другу ночі 14 вересня рятувальники проводили перевірку житлових кварталів селища Великий Бурлук, щойно обстріляного ворогом. Виявлені пошкодження адміністративної будівлі, один приватний житловий будинок, один двоповерховий багатоквартирний житловий будинок та 4 легкових автомобілі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, противник не полишає спроб прорвати оборону ЗСУ в районі Берестового Харківської області. Наші бійці тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
На Херсонщині внаслідок нічної атаки окупантів загинув шестирічний хлопчик. Ще чотири людини поранені. За даними ОВА, ворожі снаряди поцілили по приватному будинку у селі Новодмитрівка Білозерської громади. У важкому стані до лікарні госпіталізований хлопчик 13 років. Також поранення отримали троє сусідів. Сили ППО увечері та вночі збили 17 із 22 дронів типу «Шахед». Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. БПЛА знищено у Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській та Сумській областях. Атакували також і Харківську, Херсонську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та влучення по цивільній інфраструктурі. Українські бійці наступають у Донецькій області та зупинили росіян на півдні. Як повідомили у Генштабі, наші захисники продовжують тиснути на ворога на Мелітопольському напрямку, а також у районі Кліщіївки, Курдюмівки під Бахмутом. Також ЗСУ зупинили атаки противника на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Окупанти спробували відбити позиції у районах Малої Токмачки та Вербового, але безуспішно. До кінця вересня в Україні розпочне роботу команда Пентагону для моніторингу використання американської допомоги. Про це повідомив генінспектор Міноборони США. У відомстві зазначили, що це пов'язано із закликами республіканців посилити контроль за використанням Україною коштів США. Європейський парламент ухвалив резолюцію під назвою «Про відносини з Білоруссю», в якій вкотре осудив режим президента Білорусі Олександра Лукашенка. Крім того, Європарламент визнав Лукашенка співучасником російських злочинів в Україні. Відповідну резолюцію ухвалили у Страсбурзі під час пленарного засідання Європарламенту. Бразилія розглядає можливість вийти з Міжнародного кримінального суду, який раніше видав ордер на арешт російського диктатора Володимира Путіна. Про це заявив міністр юстиції та громадської безпеки Бразилії, повідомляють місцеві ЗМІ. За його словами, важливі держави не стали членами цієї організації. Так, наприклад, ні США, ні Китай не дотримуються юрисдикції цього суду.
Хочу подякувати нашим вчителям, хочу подякувати батькам, які приводять своїх діточок до метрошколи. І хочу сказати, що це певний крок, перший крок, який був у нас, і такого досвіду нема ні в жодному місті світу. Але перші тижні показали, що це дуже такий потужний, вдалий досвід, який зараз ми будемо мати. І хочу сказати, що кількість школярів зросла. Якщо спочатку це було 1000 школярів, які пішли з 1 вересня у метрошколу, то зараз вже ми маємо 1064 учня і є певний попит на те, щоб облаштовувати нові класи, що ми зараз і робимо у метро. Що стосується того, як ми розвели ці потоки, бо метро працює згідно з графіком, і ми розвели ці потоки, пасажиропотоки і навчання дітей у метрошколі таким чином, щоб ніхто нікому не заважав. Хочу сказати, що ми довозимо дітей до школи, курсують спеціальні автобуси, шкільні автобуси, які супроводжують поліція, і годуємо безкоштовно дітей у метрошколі, обслуговуємо медично в разі необхідності. Все працює, працює рекуперація воздуха, обміну, це дуже важлива річ. Крім цього, спеціально облаштували освітлення, це спеціальне освітлення для того, щоб було світло, зробили шумоізоляцію, і діти почувають себе добре, почувають себе як у справжній школі. Що стосується повернення до школ, я хочу сказати, що це все буде залежати від військових обставин. Поки що це дуже небезпечно повертатися до школ, бо ви розумієте, що відстань до кордону з Російською Федерацією приблизно 40 кілометрів, і ракета С-300, якими обстрілюють місто Харків, зараз летить близько 40 секунд, і тому це дуже-дуже небезпечно. Але маємо надію, що ми якнайшвидше переможемо і будемо навчати наших школярів, наших діточок у справжніх школах.
Це одне з простих укриттів у Харкові, розташоване у підвалі житлового будинку Основ'янського району. Нещодавно тут спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» провели низку ремонтних робіт.
Ми замінили 4 сантехприбори, тут десь близько 40 метрів труби холодного водопостачання і десь близько 20 метрів системи водовідведення.
З самих перших днів війни завданням саме комунальників було подбати про те, щоб приміщення, де ховались люди, були сухими, непідтопленими, щоб були встановлені крани холодного водопостачання. І от вже другий рік вони слідкують за справністю обладнання та труб у підвалах. В Основ'янському районі 106 таких тимчасових укриттів, каже начальник дільниці.
Везде є вода, де люди можуть зайти набрати води. Везде висять таблички, щоб людина не путалася, зразу який кран відкритий. А взагалі по району в рамках ОЗП підготовки до осінньо-зимнього періоду було підготовлено десь, не десь, а 818 будинків, підвалів по всьому району.
Де, я ж де було треба, була замінена труба, дефектні участки.
Всього у Харкові наразі 2250 місць тимчасового укриття. Працівники Харківводоканалу постійно слідкують за справністю кранів з холодною водою, які є в усіх цих приміщеннях, а також водовідведенням, говорить спеціаліст підприємства.
В тих місцях, де є можливість, встановлювали або відновлювали унітази, можливість користування сантехприборами, умивальники. І робимо все, щоб ці нежитлові приміщення не були затоплені водою, щоб у них не було сирості, через них проходять різні комунікації внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання, зливової каналізації, господарсько-побутової каналізації. Наш обов'язок їх своєчасно відновлювати, ремонтувати, щоб вони не давали течі, щоб мешканцям під час тривоги, які будуть знаходитися із бомбосховища, із-за наших внутрішньобудинкових систем, ну, не було в них дискомфорту.
Також протягом літнього періоду комунальники підготували до нового опалювального сезону внутрішньобудинкові системи у 6300 будинків комунальної власності, зазначає Валерій Харлан.
І вони повністю готові на 100%.
Виконуються роботи із заміни трубопроводів у будинках. Комунальники кажуть, до кінця року такі поточні ремонти завершать в усіх запланованих 700 будинках. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Харків новини.
Чиста вода для харків'ян навіть у скрутні моменти. Завдяки співпраці міської влади з єврейською спільнотою України комунальне підприємство «Харківводоканал» отримало сучасну установку для очистки води.
Дякую Харкову, що у меня жінка з Харкова, яка родила мне 11 детей. Так что я повязан родственными узами с Харьковом. Цей аппарат – это израильская разработка. Он очищает воду до 97%, я знаю. И он такой же стоит в Одесской области, працює, в Николаевской области и немножко более меньше тоже в Харьковской области стоит, в Дергачах. И уже працює. Я, кстати, заехал, посмотрел, что точно, что пропил воду. Хотя здесь мэр такой, что я знаю от Рабойша, от раввина города, что и не только от него знаю, что говорит и робит. Слово не расходится с делом. И главное, что люди скорее это сделали, подключили, люди пили хорошую воду. Как только что сказал уважаемый мэр Харькова, что хорошая вода – это для здоровья главных компонентов. Поэтому я рад, что мне выпала честь Допомогти, то что это не я, это спасибо спонсорам, которые это дали. Я господин Перельман из Америки, и израильские друзья, которые это дали и сделали. И дай бог, чтобы еще много мы сможем привезти. И спасибо вам, что вы рятували город и рятуете, и чтобы люди были здесь радостные и счастливые, чтобы перемога была швидкой.
Перш за все, я дуже вдячний за ту допомогу, яка була насправді з початку війни. І з першого дня війни ми відчували таку потужну допомогу наших друзів. І сьогодні, коли нам передають такий апарат, він дуже потрібен сьогодні для Харкова, і це ми розуміємо. Так, він буде обслуговувати людей, обслуговувати дітей. І хочу подякувати, бо це для нас необхідно. Що стосується сьогоднішньої нашої зустрічі, я дуже вдячний за цю зустріч, дуже вдячний за допомогу. І насправді, знаєте, така підтримка єврейської спільноти, людей, які сьогодні усією душою з Україною, з містом Харковом, для нас це дуже потрібно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.
У Харкові перебуває зараз дуже багато людей похилого віку, і ми, знаєте, обслуговуємо їх. З грудня минулого року ми організували безкоштовні пункти видачі їжі, в яких сьогодні обслуговується приблизно 35 тисяч мешканців міста Харкова і вимушених переселенців кожного дня. Тому ми годуємо різні страви. Люди приходять, получають ці страви, підкреслю ще, безкоштовно. І вони можуть взяти на себе, на свою родину, на цілий день. Це три страви, це перша, друга, третя страва, звісно. І хочу сказати, що сьогодні такий попит є, і ми будемо продовжувати годувати людей безкоштовно. Це дуже важливо. Крім цього, у 9 районах міста Харкова сьогодні обслуговується 5,5 тисячі мешканців, які, на жаль, знаєте, потребують такої пильної уваги, бо багато з них сьогодні знаходяться у ліжках, буквально приковані до ліжок, і наші соціальні роботники обслуговують їх кожного дня. Крім цього, ми організували медичні догляди за такими людьми похилого віку, які цього потребують. Хочу сказати, що я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, фондам, які надали нам допомогу. І ми роздали напередодні опалювального сезону 2,5 тисячі обігрівачів, і люди зможуть цим теж користуватись. Крім цього, хочу сказати, що вже більш ніж півтора року в Харкові курсує безкоштовний весь транспорт. Я маю на увазі це метрополітен, це трамваї, це тролейбуси, це наші муніципальні автобуси. Тому готуємось к зимі, готуємось к тяжкому, важкому опалювальному сезону.
З першого погляду здається, що ти опинився у якомусь парку, бо все про це нагадує. Чистота, зелені газони, а квітів на численних квітниках просто не перелічити. Насправді це звичайні двори Київського району у селищі Жуковського. Вся ця краса – багатоденна та кропітка робота місцевих двірників та озеленювачів. І головне, що на квіти не витрачено і копійки. Все вирощено з насіння власними силами комунальників.
Великолепно, чудово, замечательно. У нас дворников таких никогда не было. А сейчас они есть. Мы очень благодарны им за это. Работают с утра до вечера очень чисто, очень хорошо. У нас цветы, у нас такие клумбы красивые. У нас такие цветы, нам даже в парк не надо ходить. На лавочках сидим, у нас тут фонтанчики и цветы. Прекрасно.
Кожен день радію початку нового дня, бо це насправді свято. Наш Володя, хочеться його відмітити найбільше. Він просто величезний трудяга, як то кажуть. І зранку, і до вечора, до пізнього вечора він працює. І таку красу створює. Ті клумби, які у нас з'явилися, їх не було <laughs> і до війни, як то кажуть. Тому ми дуже вдячні цій праці, це дійсно великий труд. Це треба ще мати професіоналізм та жагу до цієї роботи. А в наших двірників це дійсно є.
Загальна площа двору складає 5 тисяч квадратних метрів. Роботи почались навесні з прибирання опалого листя, яке залишилось восени, прибиранням гілок і початку озеленення робіт. Спочатку виконувався збір сміття та підготовка території по санітарним нормам. Потім почалося озеленення. Робили квітники, рокарії, клумби і висаджували газон. Виконуємо не просто прибирання, а повний комплекс робіт по благоустрою міста Харкова. Все це ми виконуємо для того, щоб харків'яни виходили зі своїх домівок і бачили цю красу, щоб вони посміхалися і якось відволікались від всієї цієї ситуації, яка діється навколо нас.
У цей час, коли йде війна, і наші хлопці здобувають перемогу там на передовій, ми просто зобов'язані в декілька разів ще більш старатися для того, щоб наші люди вони могли, ну, хоч трошки поспіхнутися, хоч трошки. І дякують, і кажуть гарні слова, нам це дуже приємно. Взагалі дуже приємно і дуже важливо. Це тил, це теж така, знаєте, війна свого роду. Ми, попри обстріли, попри цю агресію, ми не здаємось. Ну, нас так і прозвали, і кіборги <laughs> незламного. Так що, ну, це не просто так. Це важливо, дуже важливо.
Звертаємося з проханням до мешканців нашого району та гостей зберігати нашу працю, підтримувати нас, щоб на наступний рік ми також мали змогу побачити красу на цих об'єктах та на нових, які ми вже зараз плануємо робити в наступному році. Для цього ми розсаджуємо багаторічні квіти вже, збираємо насіння квітів та розробляємо план заходів благоустрою дворів. Ми бажаємо всім мирного неба, гарного настрою, віри в нашу перемогу та віри в Збройні Сили України.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.